Bubblegum? А там жвачка? Чи це вкус просто bubblegum? Ну, собака схована. Тут ситуация не лучшим образом состоит. А ця выглядит не очень.
А що тобі нравится?
Нічого.
Угу.
Кусок просто спиздив. Пошли.
<laughs> Ну, це поки <laughs> все, що ми взяли.
Блогерша. І то мені не нравится. А там ямчики до пару.
Да.
Пошли бурки. Вікіон продається, короче.
Яким? Блін, Максим, так світло?
Блін, раніше по такого.
А ну закрий.
Мигать. Отсвічує? Я таке навіть не бачив.
Да, дуже. Подожди, подожди.
Нутелла бісквіт.
О. Ой, боже. Що ви думаєте? Цей момент настав. Я загубилась. Я загубилась, я не знаю, де Максим. І поки його нема. Да, просто прийшли гулять.
Ну, подожди, ми не туди паркуємо все-таки.
Ми тиняємося, я вже не знаю скільки. Якщо чесно, я втомилась.
40 минут десь уже.
40 минут.
30-40 минут.
І ми майже не знайшли потрібних нам <laughs> інгредієнтів, але ми зато набрали сідра.
Нічого. Ну, то вийшло. І сашимі рослинне.
Не бачила, можемо взяти.
Веганське, да.
Так нам надо креветки.
Подивись, ти бачив хоч раз таке?
Ну, і в такому відділі ми проводимо більше всього часу.
Таке бачила?
А чого ти такий кальмар взяв?
Він вкусний, ну, сука, 90.
Такий не підходить для супа.
Такого супа просто, блядь, до пива.
А,
Ну, туди.
я вже устала. Я придумала, кстати, такий штативчик на тележечке. Сюди такі спецэффекты.
Я взяв норі, бачила?
Да.
Ну, це щось дуже дорогі, блядь. Нормальних нет.
Ми взяли норі.
Ми взяли норі. Тільки я один їх вроді би. Да, я вже руку нічого. А ще не виключив?
Ще в списку Даші шоколадку. Боже.
Ні. Раз мій проїхав, поки ти їхав, блядь.
Ой. Зараз будемо малювати.
Отпустить не рассчитал, не дал без размаху. Я сразу спать, не пойдем ко дну. Я лечу, но с нею я всесилен. Ее глаза.
Попереду камера контролю швидкості.
Зацепила ты меня, меня зацепила ты в этом мире красоты.
Подивіться, який до мене прийшов котик. Боже. Боже, це просто. Ай! Ай! Ляпка. А, да. Боже, який він класний. Боже. А Діма спить. Да.
Ще поцілуємо.
Поцілує. Кажу, візьми котика, погладь. Він каже, ні. Не спугуй його. Так, усім привіт. Я нічого не встигаю. У мене зараз немає укладки, вона, звичайно, зіпсувалась. Мені зробили мейк, і я, як звичайно, біжу в таксі, тому що я запізнююсь. Естественно. У мене дуже-дуже гарний макіяж. Я просто буду руки цілувати цьому візажисту. Ось така я гарна, вже лечу. Так, ми трошки запізнюємось, тому що, в принципі, зйомку трошки перенесли, тому що стався, на жаль, форс-мажор у власниці, але нічого страшного. Я вже настроюся, думаю, буде дуже гарно, тому <laughs> біжу.
Там просто дальше начинается такое, что ну, плюс 40 минут поездки.
Да, конечно, без проблем. І так, ми закінчили зйомку, ми ледь живі. Ось ці дві блондинки красуні, просто втомлені, але щасливі. 30 хвилин. Я запізнилась через затори. Це жах. Це для мене жах, тому що я завжди стараюсь вчасно приїжджати, але, три образи із семи, але нічого. Наче все гарно, все класно, тож я їду вже додому.
І продовжимо вже там. Я ще зараз хочу зайти в якийсь магазин, можливо, взяти собі поїсти. Неможливо, а візьму, тому що треба. В принципі, я вже вільна, я ще трошки, можливо, погуляю і потім вже додому. Я роблю каву в ось такій турочці, можливо, хтось також, тому що це моя улюблена. Саме так.
Ну да.
Ты понял, в чем прикол? Я
Помоги.
Ти охренеешь, да, сон, да?
Жопою накачаною, за молодим лицем. Усім привіт! У мене нове світло. Я дуже цьому сильно рада. І також сьогодні, прямо зараз, я буду робити unpacking моїх подаруночків <laughs> на Новий рік від моєї мамочки. Любимої, коханої, дякую. <laughs> Також буде, боже, чесно, у мене взагалі не було настрою. У мене болять зуби, тому що я ношу капу. І просто, щоб у мене не було ніякого типу, я не знаю, акценту, іншого, я не знаю, іншої вимови, я її зняла. Ось так вона виглядає. До речі, про це я також зніму ролик на YouTube вже хотіла сказати. Обов'язково в Instagram, тому що я там буду розповідати про свій шлях, про стоматологію, яку я обрала, мою улюблену, саме чому я її обрала. І взагалі всі нюанси, всі плюси, мінуси, боже, коли я перестану чіпати волосся. Я зробила, до речі, укладочку. Мені дуже подобається. І, до речі, це на Dyson. Хто питає, в основному я роблю на плойку, тому що Dyson мене не тримає. Ну, типу, це, я думаю, зараз 30 хвилин, година, і все, і вони будуть ідеально рівні. Бачите, типу, формувати гарні страви. Ой, клас! Це такі, коротше, шоколадні палички. Новорічний, блін, я в шоці. Боже, тут метровий кіндер. Хто не знав, я обожнюю кіндери. Ну, тут у нас дуже класні шузи мого розміру на зйомках. І з цим реально проблема, тому що в мене 35 розмір, 35, 36, ось так. І, ну, на мою ніжку дуже важко знайти взуття. Тому зазвичай я вже звикла до цього, я беру свої туфлі. Ну, Боже, і дивіться, це я його навіть, ну, типу, не тестувала на руці. Я просто сказала мамі, що я хочу такий. Вона мені замовила якийсь просто, ну, на рандом. Блін, прикол, такий колір. Взагалі не рижий. Але подивимось, якщо хочете, зніму для вас на нього такий міні-огляд в instagram. Я його дуже хотіла, він у мене нарешті. Так, давайте по черзі будемо діставати парфуми. У мене запитували в instagram мої там топ-5 парфумів. Я назвала ось ці два із 5. Intense Cafe від Montale і Arabian Tonka. Боже, це просто, ну, витвір мистецтва. Давайте з такого почнемо. Сіпуська. Ой. Блін, мені так шкода, що я не можу це вам через екран передати цей запах. Не знаю, мені дуже подобається. Він такий або вечір, або просто взимку його одягати, наносити, не знаю. Літо, maybe, ну, типу, ні, не знаю. Ну, він такий для мене чомусь зимовий аромат. Це просто, ну, із них двох я не знаю, який мені подобається більше. Боже. Ну, ладно, вони не схожі, але вони між собою, типу, такі подібні. Трошечки буквально подібні. Що? Привіт, мій ведмедь! Мій ведмедик! Мій ведмедик! У мене ось такий лук. Завжди, коли виходжу гуляти з песиком, бо все завжди в слюнях. Дивіться, він мене чекає! Ти мене чекаєш! Я просто в шоці. Який розумний песик. Як він мене любить. Подивіться на його хвостик. Я з нього не можу. Просто. Тут отак у нас, до речі, гарно. Це у нас тут бонсай. І багато чого іншого. Дуже класно. Тут він любить гуляти.
У нас розльончик є. Да. Тут ми влітку снідаємо, обідаємо з таким видом. Дуже круто, дуже тепло. З такими ліхтариками, такий вайб. І вже пішов щось рить. Альонушка. Це він, до речі, нас охороняє, тому що там у нас сусідка теж кавказька вівчарка, і він завжди на неї гавкає. І він навіть може стрибнути аж кудись сюди. І дуже-дуже голосно гавкає. Я, чесно, до сих пір боюсь, я не можу звикнути. Да, молодець. Молодець. Погавкаєш на камеру? Погавкаєш? Ні, він соромиться. <laughs> Який красавчик. Боже, тебе вже достало, да? Сидіти. Молодець. Дай пац. Молодець. Ось такого ви точно ніде ніколи <laughs> не побачите. Когось в будинку це все трофеї. Це все справжні риби, але я забула, як називається. Це типу муляж. О, не манікен? Як правильно сказати? А наскільки я знаю, тут ось сом, осьотр, українською не пам'ятаю. Дуже багато щук. Десь є карпи, але я в них, якщо чесно, погано розбираюсь. Але вони всі справжні, подивіться. Це взагалі якийсь мутант. І це дуже страшно. Я їх боялась перший час. Але зараз, якщо чесно, вже звикла. Ну, це виглядає, якщо чесно, знаєте, да, не cute. <laughs> І мінерали. Також у нас є взагалі окрема кімната. У нас, в принципі, знаєте, як музей з якихось, я не знаю, цікавих артефактів. І у нас є дуже багато кристалів, у нас є дуже багато каменів. Тож також вам все покажу. І, до речі, бичок ось такий гарний. Він дуже великий. Ось моя рука. Ось тут стоять мої квіточки від моєї мами. Ось такі тюльпанчики, вони вже дуже класно розкрились. А у нас погода за вікном. Зима, сніг, але, до речі, він вже тане, тому і холодно. Це єдиний мінус. Це я в моїй к'юті піжамці. Себе показувати не хочу, не буду, тому що я собі не подобаюсь. І я виглядаю не фреш, sorry. Дуже люблю нашу кухню і, до речі, <laughs> я тільки що зрозуміла, все вже виходить якийсь рум-тур трошечки. До речі, вийшло сонце і подивіться, як гарно. Якраз дуже вчасно в той момент, ну трошечки воно так вийшло, коли я вже закінчила знімати. Бусик трошки заважає нам бачити <laughs> ці прекрасні краєвиди, але все одно дуже класно. Це наші сусіди, вони, до речі, дуже близько.
Біля нас. Ось наша кормушечка, дивіться, клас. Так, у нас такий рум-тур. Тут я собі зазвичай роблю каву. Мама сьогодні спекла мені ось ці сосиски в тісті, мої улюблені. Тут типу пиріжок з сиром, мій улюблений теж. Взагалі обожнюю все, що вона готує. І такий уголок. Читайте. Моя кухня, мої правила. <laughs> Я з нею ржу постійно. Вона каже, що мені пофіг, я коли друкувала, <laughs> я не змогла знайти букву «Ї». Кажу, окей. А це я їй зліпила гриба із глини. Вона каже, що це шедевр. Боже, як воно круто виглядає. Даша, він як справжній. Кажу, да, дуже дякую. Ну, просто вона фанатка грибів, як бачите. Ну, ось таких банок. Я, ну, чесно, щоб не зберігати, коротше, штук 5, можливо, і більше. І більше навіть за розміром, тому що, не знаю, вони люблять дуже сильно гриби. О, господи! Я їй це не покажу, бо вона мене вб'є. Що, прощаємося з Русланчиком? Він думає, що я його кидаю. Пока! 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 Дуже гарне сонечко. Там взагалі просто. Зараз я йду в цю кафешку. Зазвичай я влітку тут дуже любила брати холодну каву або морозиво, але зараз я хочу перше спробувати тут фреш або смузі. Так називається тут. Все дуже смачно, абсолютно все. І плюс мені великий, що знаходиться дуже близько від дому. На жаль, не було смузі або фрешу, проте я взяла ось такий мілкшейк з малиною і дуже-дуже смачно. Сподіваюсь, навіть корисно, тому що сказали, що у них навіть морозиво безлактозне. Всім привіт! Ми сьогодні вийшли з мамою зробити міні-шопінг. Ми будемо купувати всяку фігню. Не потрібно. Боже, мама не хоче зніматися во влозі. Я їй кажу, я тебе не знімаю. Я питаюсь пофоткатися, мені, звичайно, не дають. Зараз я прикормлю свого монстрика і буду продовжувати. Оце. Сидіти. Сидіти. Такой вот сегодня у нас лук. Вона питалась бути fashion. Fashionable. Руслан, тобі подобається? На. Я думаю, йому подобається. Я сиду їсти крабовий салат. Це мені мама зробила крават. Салат з креветкою, крабовою паличкою, майонезом і яйцем. Мені здається, це просто ідеально. Нас не пускають <laughs> додому за погану поведінку, да? Вигнали. Нас з Русланом вигнали. Ось така сьогодні погода.
Усім привіт! Я вже почала збиратися і тільки зараз я згадала нарешті, що мені треба продовжувати знімати якось цей влог. Тому тут цікавого про мій макіяж я мало що можу розповісти. У мене вже є тон, у мене вже є контуринг, <laughs> у мене вже є хайлайтер. Типу, ну нічого цікавого. Єдине, що я хочу сказати, що сьогодні у мене зустріч з моїм Женєю. Це друг, з яким я познайомилась в Празі, коли тут навчалась. Ми з ним жили в одному гуртожитку. Він дуже близький мені друг, дуже хороша людина, тому сьогодні ми будемо гуляти, нарешті зустрінемось, тому що ми так постійно не бачимось рік, і там раз в рік, можливо, трошки частіше, ми все-таки виходимо на якесь там горнятко кави і трошки гуляємо, тому мені зараз я не дуже подобаюсь, давайте я вже коли закінчу макіяж, я до вас повернусь. Так, я вже зібралась, у мене сьогодні такий базовий, нецікавий, звичайний лук. Але головне, що мені буде дуже зручно, тому що, мені здається, будемо ходити багато, гуляти. І також там така дуже дивна погода, дуже великі такі зміни, бо було сонечко, зараз вже пасмурно, тому незрозуміло. Отже, я вже чекаю на таксі і їду в центр Праги.
Селище.
Угу.
Жилий масив.
Женя мене привів в якийсь переулок. Вот, грам.
Цього влога не буде зі мною.
Такие вот. Чуть не врізалась.
Ой, блядь, щас.
Боже, да, Женя вміє вибирати. Красота. Веди мене, я не знаю, куди мені йти. <laughs> Я тут перший раз. Ага. Просимо, ви чекайте на усаджені. Да?
Все за ній.
Вот это моє. Please wait to be seated.
Франческа забула.
Грам. Я і не знала. Very cool view.
Дякую.
Да, Жека пиво. <laughs> Не будет. Я мартини.
Мені здається, це налить. А можна я налью?
Я тоже так думаю. Да, можно.
Давай ти красиво заснимеш кадр, типу, як я тут наливаю.
Давай, давай, сейчас. А если це твоє було? Вони вже вийшли. Гуляємо по вечірній Празі. Боже, який ти високий, подиви. Якщо я так буду знімати, тебе взагалі не видно.
Мене не видно взагалі вообще, да.
Сіла Женю в Сефору. Я вже тут була 300 раз, скупила все, що тільки можна, але мені, звичайно, мало, і я знову хочу щось подивитися, того, що в мене немає. До речі, в кожній новій...
Давай я тебе налью.
Давай. В кожній <laughs> новій локації є якийсь дурачок мені. А в кожній локації якийсь продукт буде, якийсь ні. Ось, до речі, мій улюблений... А де він? Ось. Ембер. От його, наприклад, не було входу.
Це в цю кафешку, замовили якусь лапшу, будемо скоро їсти. Боже, як тут громко. У мене рамен. Да? Рамен? Я не пам'ятаю. Рамен? Та пофіг. У Женьки ось удон.
Удон, удон.
У мене удон, а в тебе рамен. І от крутые.
Я там целый влог про Прагу будет или только про встречу со мной? <laughs> Орлой называется. Это самое старое часы в Европе.
Угу, це я знаю.
А
Тільки що узнала.
это, короче, оно построено было в готическом стиле.
Окей.
Прага построена в четырех стилях. Кубизмус, готика, барокко и забыл.
О боже. <gasps> Вау!
<laughs> Наверное, модернизм.
Я <laughs> так і знала.
Наверное, модернизм.
Наверно.
Вот, то есть вот это вот, смотри, это более вот как готика.
Клас. Ну, це готика класична.
Дальше там готика, вот там дальше пошло, вот так вот сюда, на Длуга а там барокко.
Угу. Угу. Вау, круто. Погнали в Картье. Купи мне Картье.
Right now.
Right now! Красиво. А я вже приїхала в коворкінг. Мені, до речі, стало зле в таксі, тому зараз я вже очікую на свою водичку. Вже зустрілася зі своїм улюбленим майстром, яка мені буде фарбувати волосся. До речі, це мій колорист десь з 13 років. Вона мене фарбує в блонд, і як тільки я в Празі, обов'язково біжу до неї. Ось тут так гарно. Я вам потім все покажу, але не буду показувати тільки моє волосся. Все інше тут красиво.
Давай. А ну еще раз. А ну вот так. Очень классно, просто люксусно так. Все люксусно.
Зайшла в H&M, буду щось дивитися. Мене приваблюють ось такі кльош штани з низькою талією. Дуже багато людей, до речі. Будній день.